Погляд на зіркові клосери та збирання місяця цієї осені з 130 доларів на Celestron Trailseeker 8x42 бінокль. Восени небо розкриває свої скарби. Чому бінокль Celestron Trailseeker 8x42 – чудовий вибір для початківця, а не лише. Жовтень – це час, коли природа намальована яскравими кольорами, а ночі стають темнішими та сприятливішими для спостереження за зірками. І якщо ви тільки починаєте знайомитися з астрономією або просто любите проводити час під зоряним небом, то бінокль – це відмінний інструмент для початку. І тепер, наближаючись до жовтневого першого дня, була чудова можливість придбати бінокль Celestron Trailseeker 8x42 за неймовірно привабливою ціною лише 140 доларів. Як людина, яка багато років любила астрономію, я можу впевнено сказати, що бінокль – це не просто іграшка для початківців. Це потужний інструмент, який відкриває весь світ небесних чудес, недоступний неозброєним оком. І в цьому контексті Celestron Trailseeker 8x42 – це відмінний вибір, який пропонує вражаюче значення ціни та якості. Чому бінокль, а не телескоп? Багато початківців астрономів одразу мріють про потужний телескоп, але я завжди раджу вам почати з бінокля. Ось чому. Простота використання. Телескоп вимагає налаштування, вирівнювання та розуміння багатьох параметрів. Бінокль, просто принесіть його до очей і подивіться. Широке поле зору, бінокль дозволяє покрити набагато більшу площу неба, що ідеально підходить для пошуку та виявлення предметів. Це особливо корисно для сканування сузір'я та пошуку нових цікавих об'єктів. Мобільність. Бінокль легко взяти з собою де завгодно, до парку, на природі, в поїздці. Доступність. Хороші біноклі набагато дешевші, ніж телескоп. Celestron Trailseeker 8x42 – ідеальний вибір для осіннього неба. Celestron Trailseeker 8x42 – це бінокль, який поєднує надійність, хорошу якість зображення та доступну ціну. Його характеристики роблять його особливо придатним для осіннього неба. 8. Кратне збільшення – це оптимальне збільшення для загального огляду неба та пошуку об'єктів. Це дозволяє бачити більше деталей, ніж неозброєне око, але в той же час зберігає широке поле зору. 42 мм об'єктив. Великий об'єктив дозволяє збирати більше світла, що особливо важливо для спостереження за тьмяними предметами.
Водостійкість і туман – це важливі характеристики для тих, хто любить спостерігати за зірками в будь-яку погоду. Світло, компактний дизайн, зручно взяти бінокль з собою на подорожі. Що можна побачити на жовтневому небі з Celestron Trailseeker 8x42? Жовтневе небо пропонує безліч цікавих предметів для спостереження за біноклем. Зоряні скупчення. Восени на небі добре видно кілька яскравих зоряних скупчень, таких як Галактика та Альфа-Карти. З біноклями їх можна розглядати у всій його славі. Я пам'ятаю, як я вперше побачив галактику в біноклі, це було дивовижно. Кожна зірка сяяла власним світлом, утворюючи захоплюючу картину. Місяць. У жовтні ви можете спостерігати за повним місяцем, який буде особливо красивим. За допомогою біноклів ви можете розглянути місячні моря та кратери. Сузір'я. Восени чітко видно сузір'я Дракона, Геракла та Ліри. Мої власні враження. Я сам використовував бінокль Celestron протягом декількох років і можу сказати, що вони дійсно виправдовують свою ціну. Вони надійні, добре зроблені та забезпечують хорошу якість зображення. Особливо мені подобається, що вони легкі та компактні, що дозволяє вам приймати їх на походи. Одного разу, йдучи в гори, я зупинився, щоб милуватися заходом сонця. Раптом я помітив яскравий зірковий кластер, який раніше не бачив. Приводячи до очей бінокль, я був вражений його красою. Це був момент, який я ніколи не забуду. Поради для початківців астрономів. Почніть з простого, не намагайтеся бачити все відразу. Почніть з пошуку найяскравіших зірок та сузір'я. Використовуйте зірку зоряного неба, це допоможе вам орієнтуватися в небі та знайти предмети, які вас цікавлять. Слідкуйте за міським освітленням, чим менше світла, тим краще видно зірок. Будьте терплячі, спостереження зірок вимагає часу та терпіння. Висновок. Celestron Trailseeker 8x42 – чудовий вибір для тих, хто тільки починає ознайомитися з астрономією. Він доступний, надійний і забезпечує хорошу якість зображення. З ним ви можете побачити багато цікавих об'єктів на осінньому небі. А тепер, наближаючись до жовтневого простирадла протягом дня, у вас є чудова можливість придбати його за неймовірно привабливою ціною. Не пропустіть свій шанс. Не забувайте, що навіть найпростіші біноклі можуть відкрити для вас цілий світ небесних чудес. Головне – бажання та трохи терпіння. ПС. Якщо ви плануєте серйозно займатися астрономією, то в майбутньому ви можете придбати телескоп. Але для початківців бінокль – це чудовий і доступний інструмент, який дозволить вам насолодитися красою зоряного неба.